Черговий будівельний скандал у Дніпропетровську. Незаконне зведення житлового комплексу у самому центрі міста по вулиці Шаумяна дошкуляє жителям прилеглих будинків. Обурені люди кажуть, забудовники не мають відповідних документів і дозволів на проведення таких дій. Та робота все одно кипить. У подвір'ї настільки мало місця для ще однієї споруди, що будівельники захопили і прилеглу територію. Хто має відповідати за незаконну забудову та чи вдасться її зупинити, з'ясовував наш кореспондент.
Земля на вулиці Шаумяна, що у центрі міста, ласий шматок. Раніше тут була архітектурна забудова, тепер повним ходом йде будівництво восьмиповерхового житлового комплексу. Та найцікавіше те, що інформації про нього немає в головному архітектурно-планувальному управлінні, а замовник забудови порушив вимоги законодавства. Активне забудовування тут розпочалось у березні. Мешканці сусідніх будинків згадують, роботи розгорнулись настільки швидко, що вони навіть не встигли відреагувати. Прилеглі будівлі старі, створення нового житлового комплексу шкодить їм. У стінах з'являються тріщини. Всі документи, які підтверджують наявність порушень, у людей є. Однак це ані трохи не бентежить забудовників.
И, соответственно, есть припис к этому акту, в котором э, четко указано, что вот, вот указано. З метою усунення виявлених порушень вимагаю негайно зупинити виконання будівельних робот на об'єкті.
Окрім того, за словами місцевих, забудовники їм навіть погрожували, щоб люди не скаржились у відповідні органи.
То со стороны застройщиков звучат постоянные угрозы. Начиная с того, что мы вам спалим здесь машины, будете умничать, заканчивая вот последними высказываниями, вы ж, надеюсь, не хотите трупов.
Із прорабом будівництва розмова не склалась. Чоловік запевнив, всі належні документи він має. От тільки спілкуватися з журналістами та тим паче показувати папери чомусь не хоче.
С какой радости я должен с вами общаться? Я вас туда не приглашал. Все документы есть в всех организациях, которые нужны, именно городские власти.
Угу.
Делайте официальный запрос, и мы вам все предоставим.
Запити ми, звісно, надіслали. І от що виявилось. Востаннє інформація стосовно забудови по вулиці Шаумяна в архітектурно-планувальне управління надійшла ще у далекому дві тисячі шостому. Тоді на розгляд міськради винесли ескізний проєкт будівництва, в якому були певні недоліки. До ескізу внесли корективи, однак їх забудовники виконувати не поспішають.
Строить по вот этому проекту эскизному, который рассматривался, в любом случае нельзя. После прохождения э, громадских обговорень они должны были внести эти изменения, которые потребовали жители, в свой проект. Еще раз это показать на городсовете, получить э, положительный протокол, в котором бы не было замечаний.
В управлінні кажуть, порушення у забудовників, безперечно, є і досить суттєві. На місці будівельних робіт немає навіть обов'язкового паспорту об'єкта. Більш того, спочатку забудовник подавав документи на реконструкцію двоповерхової споруди, однак вже згодом стару будівлю знесли, а на її місці розпочали нове будівництво всупереч закону.
К нам за, не за ар- э, архитектурно-планировочным заданием до две тысячи одиннадцатого года никто не обращался, ни после две тысячи одиннадцатого, когда Вступил в силу закон про регулирование градостроительной деятельности. Ни за одним, ни за другим документом заказчик к нам не обращался.
В інспекції державного архітектурно-будівельного контролю нам розповіли: авторський та технічний нагляд на об'єкті не ведеться. Підстави для зупинки будівництва є, припис для цього існує. Однак наразі справа закінчується лише паперовою тяганиною.
Э, Нами было выявлено о том, что это нарушение имеет место быть, и на основании этого составлены определенные материалы и м, аннулирована декларация о начале выполнения работ на этом объекте.
Як зазначено у декларації про початок виконання будівельних робіт, замовником є такий собі Олександр Добровольський. У цьому ж документі є і його контактний телефон.
Алло, алло, добрый день.
Алло, да, добре.
А мне нужен Добровольский Александр Степанович.
Я вас слушаю.
А, а вы Александр Степанович?
Я нет. Извините, я сейчас занята.
Ну, а
В обласній прокуратурі стверджують, зараз будівництво призупинили. У забудовника була відповідна декларація, однак вказаний у ній проєктувальник, як виявилось при перевірці, насправді нічого на об'єкті не проєктував. Інакше кажучи, з ним не було заключено жодного договору. Наразі прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самоправство».
Санкцією цієї статті передбачено покарання у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, е, виправних робіт на строк до двох років або арешту на строк до трьох місяців.
Яке покарання понесе забудовник, вирішить суд. Наразі ж досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.